Fashion Outlet в Прагі. Зайшли в магазин Nike. В чому тут прикол? Тут є такі стенди. І написано «Последні великості», останні розміри, де можна купити різні кросівки зі, зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Дуже багато різних отаких, типу футбольних і так далі. Чи які вони там, не знаю, я в них не розбираюся. Але погано, що кожен розмір потрібно дивитися. Потрібно прям нахилятися, дивитися на коробки, сантиметри, розмір і так далі. Але якщо хочете зекономити, то понагинаєтеся. <laughs> А також не факт, що знайдете кросівки, які вам дійсно будуть подобатися. Є такі, бачите, проходи, де можна вибирати. Нікіті, наприклад, сподобалися отакі. Ну, звісно, вони три тисячі стоять. Є стійки з знижками тридцять відсотків, тридцять відсотків, а також п'ятдесят відсотків. Ось, наприклад, отакі круглі, там в основному п'ятдесят відсотків. Ми зайшли в інший магазин, тут ось можна купити спортивне обладнання і для лижо, для лиж, і все для е, зимового відпочинку. Ось дивіться, класні такі ті гелми, шоломи, бо я забула на українській мові, як називається. Всякі різні ці штучки. Називається rosignol. В пумовському магазині, до речі, прикольно, мінус п'ятдесят відсотків на всі кросівки. Тут, до речі, набагато більше акцій, чим в попередніх магазинах, до яких ми заходили, то там, якщо чесно, не особо я побачила великі скидки. Надо, коротше, ходити, дивитися, тому що раз на раз не в кожному магазині проходять великі а, акції та великі знижки. Так що потрібно ходити.